Живий хліб замість звичайного. Ним можна не лише втамувати голод, а й оздоровитися. Старовинний рецепт приготування хліба без дріжджів і на жорновому борошні відроджують в Івано-Франківську. Паляницю, яку випікали ще наші предки, навчають готувати в міському клубі природного землеробства і здорового способу життя. Тут запевняють, корисний хліб на своїй кухні може приготувати кожна господиня. Замішують його на чистій воді, краще використовувати морську сіль. Замість хлібопекарських дріжджів – закваска. Жодних премудростей – це вода, замішана з борошном грубого помелу.
Раніше не було хлібопекарських дріжджів, залишали завжди частинку такої закваски. Ця закваска є якраз на основі молочно-кислих бактерій, і якщо звернути на неї увагу, то бачите, що вона жива. От видно такі пухирці, і ця закваска реально дає можливість хлібові підійти.
Аби спекти справді корисний живий хліб для своєї родини, найголовніше використовувати якісні продукти. Магазинне борошно тут не знадобиться. Для корисного хліба муку треба приготувати власноручно, просто перемоловши зерна пшениці. Користі і неповторного смаку живому хлібові додасть лляне борошно. Такий хлібобулочний виріб можна їсти навіть моделям. Зайвих кілограмів він не додає, прибавляється лише здоров'я.
Його можна їсти стільки, скільки вам хочеться. От він ніде не відкладається ніякими лишніми калоріями. Отакий хліб, його не хочеться їсти такими, знаєте, великими кусками і багато. Ви його з'їдаєте трошки і вам достатньо.
Аби хліб вийшов справді смачним, його обов'язково треба замішувати з гарним настроєм та власними руками. Популярні тепер хлібопічки для приготування такої страви не підійдуть. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.